Все про Львів за дві години із вікна трамвая. Міжнародний день інвалідів для них влаштували двогодинну екскурсію Львовом. Спеціально для цього орендували трамвай та запросили фахового львовознавця.
Їх двадцять п'ять немолодих зі слабким здоров'ям, але готових залишити звичні домашні стіни, аби хоч трохи розвіятись.
Наше відділення обслуговує сто дев'ятнадцять одиноких інвалідів, які сам на сам замкнені в своїх межах своєї квартири. І нам захотілося подарувати їм хоч краплинку такої можливості побачити, по-перше, новий Львів, потім згадати минуле, то, що вони колись ходили містом.
У Львові мешкає сорок шість тисяч людей з інвалідністю, частина одинокі. Про них дбають соціальні працівники.
Львівський міський територіальний центр обслуговує дві тисячі триста шістдесят п'ять мешканців, які є одинокими. І, зокрема, в кожному, в кожному районі є так само і люди неповносправні.
Двогодинну екскурсію почали з вулиці Гайдамацької, адже більшість її учасників живуть неподалік.
Починаємо цю екскурсію з Підзамча, тобто те, що було під горою Високий замок. Ми починаємо нашу екскурсію з княжих часів.
Дехто з них вже давно не виходив у місто. Кажуть, за останні кілька років воно добряче змінилось.
Більше відремонтовано, так, є. Багатші стали фасади будинків, ну, багато магазинів стало. Але, знаєте, що я скажу? Культура людей стала гірша.
А от пані Валентину і пані Тетяну знають усі водії трамваїв. Ці бабусі самотужки вивчають місто.
Сідаємо в вихідний день в трамваї, їдемо.
Не, власне,
Ми катаємося на п'ятий сядемо до кінця і обратно.
Да, да. Так що ми...
А там, а там велико є що дивитися.
Посмійтеся, посмійтеся. Нас уже, нас уже знають і ці.
Воно
Водителі нас знають, що кататься баб, да.
Важливо, щоб було здоров'я, адже це головний їхній квиток. Левко Стек, Христина Стець, Назарій Любецький, наш репортер.